Сказав Господь причучу, царство Небесне подібне до скарбу схованого в полі, що чоловік, знайшовши, ховає, і радіючи, тим іде, і продає все, що має, і купує те поле, царство небесне ще подібне до купця, що шукає дорогих перел. І найшовши одну дорогу перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Подібне, також Царство Небесне до невода, що закинутий море, набране всякої всячини, і коли він виповниться, тянуть його на берег, і сівши, збирають, що добре у посута, непридатне викидають, так буде при кінці світу, а ангели вийдуть і, від, і відділять злих від праведних і кинуть їх до воненої печі, там буде плач і іскрей зубів. Чи ви це все зрозуміли, так йому відповіли, тоді сказав їм, ось чому кожний книжник, навчений про царство небесне, подібний до який виймає зі свого скарбу нове і старе, як же Ісус скінчив ці притчі, пішов звідти і прибувши в свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синах. І Господи, слава Тобі, ім'я Отця і Сина, і свята у Духа. Мій. Слава Ісусу Христу! Царство Небесне подібне до скарбу скованого на полі, і чоловік Його знайшов, і бачите, не бере його, а іде і хоче купити то поле, нікому не каже про той скарб і хочу купити то поле, щоб бути повноправним наслідником. Тут є, це хоч і є притча, так, або порівняння, якась алегорія, але Бог завжди вкладає в неї весь зміст, який ми повинні розуміти. Дивіться, якщо він знайшов той скарб, то він міг вночі прийти його викопати забрати і все. Але він так не робить. Він йде і купує поле, на якому той скарб там захований, і потім хоче бути повноцінним наслідником Царства Божого. Ну, якщо ми говоримо про цей скарб, то ясне діло про що йдеться про царство Боже. Ми часом собі думаємо, що можна собі Царство Боже спасіння своєї душі придбати якимись людськими хитрощами. Так, як піти ввечір викопати скарб на чужому полі, так як там ще інші якісь способи присвоїти собі те, що тобі не належить. У Царстві Божому так не пройде. Дивіться, далі порівнює Ісус Христос. Каже царство Боже подібне на тих рибаків, що закинули небід, і витягують його. І там ну, всяка всячина. Якщо вони прийшли ловити якусь рибу, вони витягнули і потім сидять на березі і перебирають. Так, це риба, добре це на продаж, а тут крабики заріс, і викинули ягет, а тут ще щось, якісь, якісь водорості здавались, теж викинули, тому що їм того не треба. Ми себе часто позиціонуємо, знаєте, як, з позиції Бога, так як та риба. Не як риба є, а як риба. І кожна риба себе думає, що вона у морі найважніша. Що без неї море не буде солене, море без неї не буде жити, не буде дихати. Кожна риба собі думає, що вона цариця морська. Але коли вона попадає в невід, відтягають той невід, і вже не від неї залежить, а від того, хто то сортує. Так само і люди часто на землі живуть і думають, що вже весь світ їм під ногами. Я вже управляю світом. Від мене залежить все. Але прийде час, коли. Життя от тут треба буде лишати на цьому світі. І Господь Бог каже, що отак от як у ту рибу будуть відтягати в небоді, так і вас усіх Бог збере і буде сортувати не то, що як ти думав, а там, куди ти належиш. Бо наше думання і розуміння, воно є в такій співвідношенні, як, як думання і розуміння між рибою і рибаками. Риба собі що щось одно, а рибаки зовсім друге. І в рибі цінності одні, а в рибаків друге. Я не кажу, що так примірно ми маємо виглядати перед Богом як риба перед рибаками. Але Ісус сказав Петрове, Куди за мною я зроблю тебе рибалкою людей. Значить, в цій притчі і все інше, але не в плані тому, що людина є така малоцінна і маловажна, як риба подлук рибака, а в тому, що Бог є такий великий, що мудрість людська, так як мудрість риби проти твоєї. І розуміння оцього повинне давати нам упевненість у завтрашньому дні раз, відповідальність у сьогоднішньому дні два і добру пам'ять про ті дні, які проминули. Бо ми не риба. Ми люди, і ми покликані до Царства Божого. І Господь Бог каже. Що царство Боже подібне, як до того купця, який шукає перли. він збирає дороцінні камінь. І нарешті він знаходить той любимий, той найдорожчий, який для нього дуже є важний. І він все продає, щоб його придбати. Чи знаєте ви таких людей? Мені такі траплялися. І Господь їх не засуджує. Він їх кладе в приклад. Кладе в приклад. Бо тому що в першу чергу це люди ті, які вміють цінувати, вміють розкладати, що є важно для нього. Бо часом є люди, яким нічого не важливо. Це ні теплі, ні холодні. Каже Христос, ви є теплі. Я вас не знайду ні теплим, ні холодним і виплюну. Як не потрібно, це вже від мене. Христос так не казав. Але щоб ви розуміли, що як не потріб, як кажуть в народі ні те, ні се, ми, ми, ми маємо визначитися. І як ви думаєте, коли? Нас будуть сортувати, як рибаки рибу сортують. Так, це добра риба, це не здала. І коли буде щось таке, ні те, нісе, що вони з ним зроблять? Возьмуть до добро та ніколи у світі. Викинуть ще далі. навіть непонятно, воно ні те нісе. Тому стараємося у своєму житті чітко розкласти свої пріоритети. Що для мене є важливим? Чи важне для мене є царство Боже? Чи, чи, чи правильні у мене ті засоби, якими я стараюся до Нього прийти? Чи ті цінності, які я мав би як християнин у своєму житті мати, чи вони в мене є? Чи я маю що на сьогодні достатньо того ресурсу, щоб іти далі до дорогою спасіння моєї душі? Чи я добре пам'ятаю всі помилки, які я зробив, щоб їх більше не робити? Чи я чітко визначився, куди я йду і що для мене є важне. Бо життя, воно, знаєте, скороплинне. І ніхто не знає, що кого чекає. І коли настане той час, наступить та хвилина, коли тебе. Будуть витягати, як неот із моря і з усіма разом з річниками і з правдим. І дуже важно, коли тебе найдуть цінним, тим, що завжди чинив волю Божу, слухав Слово Боже і зберігав його. Амінь.